Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні у нас конвойчик. Так як і обіцяв вам, на кінець-то він вже приїхав. Сьогодні я його забрав з почти і дуже, скажу вам, такий я радий. От. Емоції просто переповнюють від цієї малюточки. Ось. Чим вона відрізняється від цієї малютки, що я робив, від копії. Скажу вам, отак от в корпусі, якщо взяти, практично і на самому ділі розміри майже однакові, навіть так само майже розбираються. Є нюанс, тут такі виточки є для пальця. Ось, не знаю, це краще чи гірше. І, бачите, вже продумано оця штучка, що на руку, як вона там, тімляк чи як. Коротше, вірвечка оця прив'язується, бачите, як збоку. Це для того, щоб ліхтарик міг, ну, тут нерівна трошки поверхня, щоб він міг стояти і воно не заважало. В принципі, і цей можна поставити, але це вже, бачите, якби з продумкою такою. Що можу про нього сказати вам? Я брав такий, знаєте, більш народний варіант, середній, для того, щоб він і не грівся, і добре світив, і батареї хватало надовше. Я його взяв <clears throat> із діодом HML2 T6. Колір світла 5000 5200К. Нейтрально білий. Ну, це, як вам пояснити, це як гарний сонячний день, отаке світло. Що, бачите, тут трошки може жовтить ця штука. Думаю, зрозуміло, такий колір. Режими перемикаються. Ну, на камеру воно не видно, ми потім підемо. Я вам покажу тест, десь вийду в темноті. Хай діло в тому, що ще не стемніло, але для вас це пройде там пару секунд і воно стемніє якраз, поки я вам все розкажу. Драйвер в ньому стоїть. Є драйвера там навіть на 2600, там і на 3 з чимось можна сюди всунути міліампер. Але я взяв особисто, тут драйвер стоїть 7135 X6 на 2100 міліампер. Дві групи режимів. Як перемикати режими, зараз покажу. Ось, наприклад, одна група режимів. Ось. Якби найяскравіше. Бачите, менше. Менше. Короче, якось так. Три режими в ньому. Без всяких там стробоскопів. І як переключити режим. Ось, наприклад, шукаємо найменший режим. Ждемо пару секунд.
Зараз має моргнути. Моргнуло і виключаємо. Виключили, подождали пару секунд. Все. Включаємо, вже в нас інші режими. Бачите? Друга група режимів вимкнулася. Тепер знову, щоб перемкнути назад, включаємо на саме менше світло. Чекаємо пару секунд. Хоп. Вимкнули, коли воно моргнуло. І трошки зачекаємо. І все. Вмикаємо, бачите, немає стробоскопа. Просто три режими. Все. Що я ще можу вам по ньому сказати? От. Стоїть тут таке, от, бачите, всередині матовий такий відбивач. Ось. Якщо порівняти із підробкою, то тут просто стоїть відбивач, він навіть не такий широкий всередині, такий, бачите, гладенький, а тут стоїть матовий. Ну, цей, можу вам показати різницю свічіння. Цей світить, після того, як я поміняв в нього світлодіод, десь на половину, як світить цей. Треба все рівно драйвер міняти. Ось. Так, розбирається він також просто. Ось, бачите, таке все золотисте в ньому. Ось. Акумулятор 18650 в ньому. Це я просто помаркував. Ось. Також він водонепроникний. Ось драйвер конвоївський. Викручується отак от зсередини. Так само, як оцей. В попередньому відео, кому цікаво, я розбирав оцей ліхтарик. Так що, кому цікаво, як розібрати конвой, то, як то кажуть, милості прошу. Бачите, тут стоять прокладки резинові, він водонепроникний. Ну, дуже такий достойний малютка, скажу вам, це такий реально городський фонарь. Звісно, якщо вам потрібно там, ви сторож, вам потрібно далеко, десь вдаль світити, то він вам не підійде. Вам потрібно якийсь такий дальнобійний ліхтар. Там у мене є в оглядах. От розпаковки різні, там був ліхтар дальнобійний, кстати, там я його продаю. Треба якось свій телеграм-канал зробити там. Речі, які мені не потрібно, туди закидати, щоб ви мали змогу їх купляти. Ось. Ставте лайк, якщо потрібна така тема. От взагалі. Або просто напишіть, що вам подобається те, що буде телеграм-канал, і можна буде всі речі, на які я роблю огляди, купити, наприклад. По тій ціні, по якій я брав, тобто на вас я заробляти не буду. Ну і він набагато важче, мені так здається. Можемо зараз його просто поважити і подивитися, наскільки він важчий, так як в ньому товщий метал, мені так здається, товщий, ніж у підробці. Зараз ми їх витягнемо з них батареї. Я візьму ваги і ми просто їх зважимо. Чисто по приколу. Подивитися. Так, де мої ваги?
А, ось. Є. Чомусь не підготував зразу. Так, ребятки, зараз ми зважимо і побачимо, скільки буде важити. Так, почнемо. Почнемо з дешевенького ліхтарика. Так, кладемо. Майже 46 грамів заважив. І тепер у нас оригінал. Бачите, 46,78, наскільки товщий він. Або я не знаю, може драйвер <laughs> важче, але отак от. Як є, бачите. Набагато важчий. Ну що, підемо, зараз вийдемо на двір, покажу вам, як він світить, друзі. І так, переміщаємось на вулицю. І так, під'їзд, включене світло, вмикаю ліхтар. Нормально, да? І так, друзі, це висота п'ятиповерхового будинку. Ось він. І так, відійшов метрів, знаю, 40 від будинку. Ось. Це Convoy S2+, так світить. Класно. Можете побачити. Перед собою все видно. Такий собі городський ліхтарик. Це на саме менше. Це середина. Ну і найбільше. Зараз. Де це? О, оце найбільший режим. В принципі, видно все. Рекомендую. А зараз покажу, як світить підробка. А тепер підробка. В принципі, теж непогано. Зараз посвічу на будинок. Так що підробку також можна брати і користуватися. От. Всім, кому було цікаве таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра.